Класи безпеки з'явилися на Прикарпатті. Там дітей та дорослих навчатимуть, як себе поводити під час надзвичайних ситуацій. Наразі в області таких є два. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Безпека по газу є. От не користуйтеся несправними або пошкодженими газовими приладами. Тобто, якщо є пропуск десь на газовій плиті, чуєте запах, значить ним користуватися не можна. Кажете дорослим, дорослі перекривають газ, викликають газову службу, які приїжджають, ремонтують.
Ось так на Прикарпатті проводять уроки безпеки у нових спеціально укомплектованих для цього класах.
Основне те, що можна забезпечити, ми тут забезпечили. Ви бачили, як у Яблунці, так і тут, для надання невідкладної допомоги, як робити, оснащення є, протипожежна безпека, навіть навики використання і вогнегасника. І, до речі, у цих закладах освітніх діти мають можливість використовувати пожежний автомобіль, де є, вони реально можуть відчути, як допомагати, як рятувати.
Навчатися безпеці учні та вчителі зможуть у спеціально відведених зонах пожежної та мінної безпеки, безпеки життєдіяльності, домедичної допомоги, психологічного розвантаження та в ігровій кімнаті.
Вони призначені насамперед для того, щоб навчити дітей безпеці, безпеці у всій, всій життєдіяльності. Тобто це починаючи від вибуху небезпечних предметів, пожежної безпеки, техногенної безпеки, безпеки поводження на воді, також безпеки на дорозі. Це є вміння надавати першу домедичну допомогу.
Першими такі класи відкрили у Солотвинській громаді.
Відкриття класу безпеки – це є на сьогоднішній час дуже великою необхідністю для кожної школи. Ми зустрілися, педагоги, з такою десь, знаєте, проблемою, що ми, на жаль, десь, ну, можливо, мало знали, мало давали знань дітям по мінній безпеці, з чим ми зараз стикнулися, з пожежної безпеки, з безпеки життєдіяльності.
Навчання дітей у класах безпеки будуть проводити спільно з рятувальниками, представниками поліції та медиками.
Рятувальники Де Ес Ен Ес, а також рятувальники-добровольці тісно співпрацюють з дітьми і практично показують, як працювати з пожежним автомобілем, як працювати з первинними засобами пожежогасіння, як телефонувати в екстрені служби.
Графіка проведення уроків у класах безпеки наразі немає. Вони можуть відбуватися як щотижня, так і один раз на місяць.
Щоб заклад освіти був безпечний як від насильства, як від булінгу, так від наркотиків, і в тому числі, щоб діти наші завжди вміли, вміли поводитися у ситуаціях надзвичайних, тих чи інших. Тому метою такою було у нас створення таких класів безпеки. Ми плануємо, звичайно, щоб у кожному закладі освіти з часом у нас з'явилися дані, дані класи.
Окрім того, у деяких навчальних закладах області з'явиться нова посада – вихователь безпеки.
На вихователя покладатимуть обов'язки щодо контролю за правопорядком і безпекою, і безпекою учасників освітнього процесу в тісній взаємодії із іншими працівниками дотичних структур, Це полягатиме в запобіганні правопорушень в освітньому середовищі, попередження булінгу, шкідливих звичок серед дітей, відвідування уроків та іншого.
До слова, у класах безпеки може бути розміщено до тридцяти учнів разом з викладачами.